п'ятнадцятого травня у Рівному відбудеться Кубок України з футболу. На «Авангарді» зійдуться донецький «Шахтар» та полтавська «Ворскла». Матч такого рівня в обласному центрі відбудеться вперше.
В лютому місяці збирали голів обласних асоціацій, ну і в приватній зустрічі мені запропонували, що місто Рівне, ну, як є претендентом на проведення фінального матчу Кубку України. Серед таких міст ще був Київ і Тернопіль.
«Авангард» не повністю підходив під вимоги УАФ. Зокрема, територія біля стадіону була занедбана.
Вимоги були по благоустрою території, прилеглої до стадіону, щоб зробити там якісну пішохідну зону, привести в парку там всі локації до відповідного рівня. Ну і важливе дуже питання – це паркування автомобілів, транспорту.
Роботи по благоустрою майже виконані, залишилось почистити плитку. До фіналу Кубка України місто готувалось ретельно. Перед входом навіть бруківку вклали.
Була координація роботи з УАФ, оскільки той благоустрій, який знаходиться навколо, навколо стадіону «Авангард», є на балансі міста, і ми його утримуємо, обслуговуємо, але оскільки відбувається така важлива для всіх подія, то місто виконало ті роботи.
Достеменно невідомо, скільки вартував благоустрій території біля стадіону. Та, як повідомляють чиновники, вкладання плитки фінансувало УАФ та спонсори.
Це роботи з ямкового ремонту асфальтобетонного покриття, це роботи з озеленення, з обрізання дерев, тобто це поточне утримання об'єктів благоустрою навколо стадіону «Авангард». Це не асфальтування території було, це візуально так сприймається людьми, це фрезерований, перероблений асфальт, який вкладається для тимчасового покриття.
Фінал Кубка України відбудеться п'ятнадцятого травня о дев'ятнадцятій нуль нуль. До слова, не усі зможуть потрапити на стадіон через безпекові норми. Спостерігати за матчем наживо зможуть близько трьох з половиною тисяч вболівальників. Саме таку кількість людей зможуть вмістити укриття на «Авангарді» та поблизу стадіону. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.